Цього кредиту, як запевняє міський голова, Чернівці чекали більше п'яти років. Нині вже підписано урядові угоди між Україною та Німеччиною, згідно з якими місцевий водоканал отримає позику в сімнадцять мільйонів євро. Проте договір повинні ще ратифікувати у Верховній Раді. У вересні нинішнього року планують оголосити тендер на здійснення робіт.
Завершення проекту передбачається в, скажімо, виплата, завершення виплат в дві тисячі сорок шостому році. Але вже найближчим часом, орієнтовно в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, ми маємо виконати всі види робіт, які передбачені цим проектом.
За умовами угоди кредит надається терміном на тридцять років під два відсотки річних, а відшкодування цієї позики почнуть вимагати поетапно – через десять років. Заплановано, що кошти підуть на реконструкцію водопровідних мереж. Та є єдине але – з яких джерел будемо віддавати позичені гроші, поки не зовсім відомо. Чиновники сподіваються, що це вдасться зробити за рахунок зменшення використання електрики та зниження втрат із сімдесяти відсотків до двадцяти двох. Тариф на воду в Чернівцях один з найвищих в Україні, проте сподіватися на його зменшення, скоріше за все, не доведеться.
Вони сподіваються, і ми сподіваємося, що ми ці кошти їм повернемо.
Німецькі представники перераховуватимуть гроші частинами. Для того, щоб отримати наступну суму, міська рада повинна буде поетапно звітувати про хід виконання робіт.
Створена група управлінням проєкту. Там є координатор проєкту Леонтій Георгій Георгійович, як заступник, начальник водоканалу є безпосередньо керівником цієї групи, а в групу входять фахівці усіх підрозділів міської ради. Це і фінансове управління, і департамент житлово-комунального господарства, і безпосередньо технічні працівники комунального підприємства «Чернівці водоканал».
Проте керівника водоканалу поки не призначено, тому хто нестиме відповідальність за цей проект, незрозуміло. До того ж, у комунального підприємства нині є й інші фінансові зобов'язання, зокрема заборгованість у п'ятдесят мільйонів гривень перед обленерго та попередні кредити в банках. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.